Головне на ранок одинадцятого червня. Росія завдала масованого удару шахедами по Харкову. Є влучання в житлові багатоповерхівки, приватні будинки та громадський транспорт. Також вибуховою хвилею та уламками пошкоджені кілька автомобілів. Внаслідок атаки двоє людей загинули, ще п'ятдесят чотири постраждали. Сьогодні вночі окупанти також атакували Одеську область. Руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові автомобілі та цивільні плавзасоби. Постраждалих, на щастя, немає. Укрзалізниця з двадцять дев'ятого червня призначає новий поїзд Івано-Франківськ-Краматорськ. Це гуманітарно і стратегічно важливий маршрут, що з'єднає Прикарпаття та Донбас. Маршрут пролягає через дев'ять областей – Львів, Київ, Полтаву, Слов'янськ та інші, а його протяжність становить тисячу триста п'ятдесят вісім кілометрів. Це буде один із найдовших рейсів сучасної Укрзалізниці. Міністр оборони США Піт Гегсет заявив у Сенаті, що у новому оборонному бюджеті фінансування допомоги Україні буде зменшене. За його словами, адміністрація Трампа бачить пріоритет у мирному врегулюванні, враховуючи глобальні виклики. Із дві тисячі двадцять другого року США надали Україні понад шістдесят шість мільярдів доларів допомоги. Над Україною минулої ночі можна було побачити полуничний повний місяць. Кожного року червнева повня проходить низько над горизонтом через близькість до дня літнього сонцестояння. За однією з версій, назва полуничний нібито походить від корінних американських племен. Вони пов'язували цю повню із сезоном збору полуниці.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.